Центральний парк Глухова прикрасили до великодніх свят. У ньому з'явились великі пасхальні яйця, дерева, прикрашені писанками та крашенками, інші тематичні фотозони. Містянам ідея сподобалась, вони активно фотографуються і викладають фотографії з великодніми символами в соціальні мережі.
Дійсно сподобалось. Ми маємо вшановувати саме ці свята, да, тому що вони наші, ну, ми українці, ми пишаємось тим, що дійсно ми українці, і ми віримо і в Господа, і в наші традиції, а це наша традиція, українська традиція, тому дуже гарно, що дітки доєднуються до цього.
А Валерія з донькою Ніколь безпосередньо брали участь в оформленні парку.
Нам в садочку сказали зробити яйце, але я була допізна на роботі, тому вона робила. З ким ти робила яєчко?
З бабушкою.
З бабулею та з дідулею. Вона зробила це яйце, повісила. Зараз ми ходимо, шукаємо, але дуже багато учасників, тому ми не можемо знайти своє.
Подобається оформлення парку і гостям міста. Валерія приїхала з сусіднього Слоуту і також не змогла встояти, щоб не сфотографуватися на фоні пасхальних символів.
Дуже сподобались прикраси. Я дуже довольна, благодарна діткам, батькам, що такі прикраси створили. Я думаю, що дітки цьому допомагали. Нам дуже-дуже сподобалося.
Директор міського центру позашкільної освіти Наталя Сергійчук говорить, що для створення святкового настрою глухівчан працювало багато людей. Ідея оформити парк обговорювалась 2 роки. Її запропонувала секретар міської ради Людмила Васянович. А для того, щоб втілити задум у життя, працівникам та вихованцям міського центру позашкільної освіти знадобився місяць. Скориставшись нагодою, ми розпитали глухівчан, чи підуть вони цього року святити Паски. Олена говорить, що віддає перевагу Православній церкві України, так як у місті немає її храму, то святитиме Пасху у тому місці, яке визначить отець Назарій.
У нас є капелан, який дійсно святить, ось і на вербну неділю він також святив. Тому ось до капелана ми будемо підходити і там святити.
Валерія збирається прийти до трьох Анастасіївського храму міста, що належить Українській православній церкві.
Ми не будемо йти до церкви, коли це вночі, ми підемо вдень. І це буде біля, і дитина зможе прийняти участь без її пробудження раннього і поганого настрою.
А глухівчанин Василь святитиме Паски у Вознесенському храмі Української православної церкви. На питання журналістів про те, чи не піднялися ціни на продукти перед святами, чоловік трішки збентежився.
Ну, все равно ж придется что-то. Хоть и подорожчали, а праздник є праздник.